Програма розвитку ООН – один із важливих міжнародних партнерів Чернігівщини, який допомагає відновлювати область. За підтримки організації провели форум, що мав на меті стати майданчиком для діалогу між владою, громадами, донорами, бізнесом і правоохоронцями. Наразі на Чернігівщині відновлено близько половини пошкоджених об'єктів інфраструктури та житла, і вагома роль в цьому саме благодійників.
Я хочу подякувати всім партнерам і міжнародним в першу чергу, тому що місцеві партнери – це про своє, це ми завжди тут разом єднаємось і, і гуртуємось. Міжнародна допомога зараз є вкрай важливою як для країни, так і для Чернігівщини. Окремо слова подяки Латвії і Франції. Виділяються дві країни, тому що і Латвійська, і Французька республіка дуже багато роблять для Чернігівщини сьогодні у всіх напрямках.
ПРООН залишалася надійним партнером і постійно присутня на місцях у Чернігівській області та по всій Україні. Разом ми успішно реалізували численні ініціативи, спрямовані на відновлення безпеки, від створення нових поліцейських відділків у віддалених громадах до посилення безпеки навчальних закладів шляхом облаштування їхніх укриттів. Разом ми заклали фундамент того, щоб відновлення Чернігівщини відбувалося за участі всіх зацікавлених сторін, наприклад, через роботу робочих груп з питань безпеки та відновлення громад у семи громадах Чернігівської області.
Під час війни ви нам підставили плече. Один в полі не воїн. Тільки разом ми можемо перемогти, тільки разом ми можемо відновитися і тільки потім почати, почати розвиватися.
Наразі майже п'ятсот міжнародних і місцевих організацій працює на Чернігівщині. На рівні громади і державних інституцій підписано триста п'ятдесят документів про співпрацю і допомогу. Велика увага прикордонним громадам, які страждають від ворожих обстрілів. Найголовніше зараз там – безпека людей.
Є обстріли, є небезпека і немає офлайн навчання дітей. Це додаткові теж нам виклики. Ми не мо-, не можемо сьогодні навіть у період таких дій забирати в дітей дитинства. Сьогодні, якщо не буде дітей на території і не буде тоді розвитку, і ми повинні все зробити, щоб діти цього не відчували. Тому ми підвозимо в місто, будуємо укриття, і я думаю, до нового року ми вже школи, садки забезпечимо нормальними умовами для того, щоб всі могли бути в укриттях. Це наше завдання таке, яке ми плануємо зробити.
Прикордонні громади, попри війну, думають і про подальший розвиток, а тому всіма силами намагаються втримати людей.
Завдання сьогодні, щоб все-таки люди залишились на території. Громада без людей – це не громада. Е, повинні бути люди, повинні бути трудовий ресурс. Ми, е, намагаємося, якщо переселяємо людей із небезпечних, е, територій, то ми намагаємося все-таки пропонувати їх і забезпечити житло на території, безпечній території громади. Ми зустрічаємо переселенців зі Сходу.
Ми, мабуть, найближчим часом теж приймемо програму підтримки їх. Якщо вони будуть переїжджати сюди, їм сподобається наша громада, чому не залишились для того, щоб жити і далі розбудовувати цю територію. Економіка в гіршому стані. Ми програємо логістиці сьогодні, ми програємо сьогодні в інвестиційній привабливості. Тому говорити про розвиток важко без економіки. Тому я все-таки сподіваюся, що будуть, вони вже починаються, державні програми.
Згуртованість громад, влади і партнерів допоможе відновленню Чернігівщини, вважають учасники форуму. У свою чергу міжнародні партнери планують залишатися в області і надавати всю необхідну підтримку і допомогу.